Усім привіт поближче! Вітаю вас на сонячній Полтавщині. В нас оце похолодало, хоча було плюс двадцять вже, вже навіть в сукні ходила. Ось, ми приїхали до будинку. Зараз покажу вам трошечки, як проходить будівництво, ремонт. Плюс до всього ми вже привезли сухоцвіти, першу частину, тому що завтра вже плануємо першу взагалі висадку. Зараз покажу, в якому вигляді вона вже. Ось. Бачите, як підросла. Завтра привеземо ще другу частину і почнемо висаджувати ось тут своє поле сухоцвітів. Клумби нас усі заростають, тому що ми не встигаємо, якщо чесно. То у нас акцент в цьому році більше на будівництво, на ремонт будинку і вирощування сухоцвітів і продаж. До речі, ось-ось і заквітне ось там декоративний мак, дуже гарний. Біля будинку ось такий лабіринт. Це будуть класти фундамент на віранду. Ось тут буде віранда і терасу. Заходимо всередину, покажу, що тут новенького. Вже дерево для тераси. Ось тут якраз привезли вікно, яке будемо встановлювати для того, щоб вікно в тій кімнаті відкривалося, бо воно цільне. В одній із кімнат зняли дерев'яну підлогу, то кажуть, що деякі лаги прогнили, треба змінювати. Ось, і хотіли якраз побачити стан дерева, дерев'яної підлоги ось цієї. То кажуть, що тридцять відсотків зносу. Ось. Ще вже почали класти пічку. Це ось таку, такі дверцята замовляли вже нові. Також в будинку змінили електрику і почали, хто пам'ятає, ось тут були такі сині двері, знімати фарбу. Зараз покажу, як вийшло. Ось ці двері теж були міжкімнатні, ось такого блакитного кольору. То фарба знімається спочатку будівельним феном, а потім спеціальним таким розчином. І ось такі двері виходять От ще шліфуються, я бачила. Ось ці дошки якраз. Ось їх стан. Це що зняли з кімнати. А ось це, дивіться, який слой тут фарби на них. Тому що думаємо, чи ставити їх знову ж, або ж класти нові дошки по всьому будинку. Як будемо садити кермек, я постараюся відзняти, бо багатьом це буде дуже корисно і цікаво. А ви, ви слідкуйте, яке гарне поле в нас вийде і як буде просуватися якраз ремонт та будівництво.